Зараз зі мною на зв'язку Вадим КУШНІКОВ, це оглядач порталу «Мілітарний». Пане Вадиме, вітання.
Доброго дня.
Але Wall Street Journal, Journal, можливо, мав якісь передумови, чому з'явилася така інформація. Можливо, це є в обговоренні між нашими партнерами або десь кулуарно, та, в Білому домі. І який би, як швидко цей дозвіл міг би змінити ситуацію на лінії фронту?
Що стосується самого дозволу, то контекстно це більше нас відсилає до передачі розвідувальних даних, оскільки дійсно ми бачимо, що високоточні зразки західного озброєння, вони дуже сильно залежать від якісних розвідданих для того, щоб їх можна було ефективно використовувати. Що стосується того арсеналу, який є станом на зараз на озброєнні Сил безпеки і оборони, це стосується як ракет американського виробництва, це і ракети до систем «Хаймарс», а також балістичні ракети «Атакамс». А, і, безперечно, є а, лінійка ракет а, повітряного базування, а саме мова йде про франко-британські «Скальп» або ж «Шторм Шедоу». Тобто тут а, мова йде в першу чергу про надання розвідувальних даних. І дійсно ми бачимо, що, а, скоріш за все, американський президент, він а, не а, лукавив, коли казав, що Америка не допомагає бити, оскільки це дійсно були застосовані ракети британського або ж французького походження в подібних ударах по російських об'єктах військово-промислового комплексу.
Зброя, яка вже є у розпорядженні Збройних сил України, яку ми зараз найуспішніше використовуємо, щоб бити по Росії, або навіть наше власне виробництво. Який крок ми зробили в цьому?
Що стосується наших діпстрайків, то дійсно ми станом на зараз більше ніж як дев'яносто відсотків ударів наносимо тими зразками озброєння, які безпосередньо розроблені та виготовлені в Україні. А це стосується дронів великої дальності ударних, а, а також ми бачимо і застосування інших зразків. Це вже стосується тих зразків озброєння, які нам передали наші західні партнери та союзники. Це і Storm Shadow, це і інші ракетні системи, такі як ATACMS або ж HIMARS. Що стосується саме ударів вглиб території Росії, то і за е, заявами Головного управління розвідки, дев'яносто дев'ять відсотків цих ударів наносяться саме зі застосуванням тих технологій та тих е, виробів, які безпосередньо розробились в Україні та застосовуються зараз силами безпеки і оборони.
Як щодо захисту, якщо з території Російської Федерації летять ракети, безпілотники і тому подібне, протиповітряна оборона, і як в цьому наші партнери нас підтримують, як ви думаєте, чого не вистачає?
На сьогоднішній момент ми бачимо а, дійсно сталу підтримку щодо забезпечення України всім необхідним для захисту повітряного простору, але питання масштабованості та можливості надати ті необхідні, необхідні кількості засобів, які нам потрібно станом на зараз. Якщо ми побачимо по а, найвищим комплексам, тобто це комплекси ПРО та П П О, які є зараз на озброєння, це комплекси американського походження Петріот, то тут теж ми бачимо окремий трек щодо закупівлі нових систем, а, а також збільшення постачання саме ракет-перехоплювачів. Це є зараз найбільш а, необхідним та найбільш а, актуальним запитом з боку Сил безпеки і оборони. Якщо ми кажемо про нижчі рівні, тобто це система протиповітряної оборони середнього меншого радіусу дії, то тут так само ми бачимо, що наші партнери, вони зацікавлені і а, роблять все необхідне для того, щоб а, масштабувати своє виробництво. Але тут мова йде про виробництва, які а, високотехнологічні і, на жаль, вони не можуть а, настільки швидко, наскільки би нам цього хотілося б, бути масштабованими. Це і стосується європейських комплексів айріс-Ті різних модифікацій, це стосується ракет ел ем ем, які вже в опередження термінів договорів були поставлені в Україну. І станом на зараз ми бачимо укладання нових е, угод щодо постачання ракет-перехоплювачів, а саме мова йде про угоду з Саабом та налагодження спільних виробництв щодо цих комплексів, які є у арсеналі Саабу, це ер бе ес сімдесят, а також комплекс М-Шорад.
З огляду на те, що і наші партнери також надаватимуть нам озброєння, бо ми маємо те, чи можемо бити по території Росії, чи готові в них системи протиповітряної оборони відбивати ці атаки? Хвилинка, будь ласка.
Ми бачимо, що інтенсивність тих ударів, які зараз наносять Сили безпеки і оборони, вони значно а, вимотали ті а, ресурси, які є у росіян. Тобто ми бачимо, що на тимчасово окупованих територіях України, до прикладу, а, деякі комплекси е, вже не мають боєкомплектів, саме мова йде про комплекси БУК. І ми бачили повідомлення щодо того, що а, ці а, обслуга цих комплексів, вона переводилася до піхотних підрозділів. Що стосується інших, е, то це переведення засобів та сил з Далекого Сходу. Так, до прикладу, влітку цього року ми бачили на супутникових знімках появу замість реальних комплексів ес чотириста їх надувних макетів, які базуються на Далекому Сході. Відповідно, реальні комплекси зараз переводяться ближче до європейської частини. І це свідчить про те, що дії з боку наших оборонців, вони вибивають П П О досить ефективно і ворогу теж стає дедалі важче компенсувати ті втрати, які їм наносять наші дії.
Зрозуміло, дякую вам за аналітику. Вадим КУШНІКОВ, оглядач порталу «Мілітарний», був зі мною на зв'язку.